Ах, вже й смачні вареники з картоплею, хоч і пісні, але вже дуже смачні. Як таку смакоту приготувати? А просто потрібно знати десять хитростей приготування вареників з картоплею. Потрібно знати такі тонкості, такі десять кроків, щоб вареники, уже зварені вареники, самі зістрибували зі столу в рот і щоб на столі жодного вареничка не залишилося. Розглянемо десять кроків приготування вареників із картоплею. А в кінці відео ще й будуть, як завжди, смачні бонуси. І так про все по порядку. Перший крок. Ми готуємо ідеальне заварне тісто для вареників. За таким рецептом вареники виходять ну вже дуже смачні і жоден не розліплюється. Адже вареники – це ж начинка загорнута у тісто. Другий крок. А щоб тісто було еластичне, пружне та добре ліпилося, потрібно йому надати двадцять п'ять-тридцять хвилин відпочинку, щоб розбухла клейковина. Третій крок. Потрібно й правильно зварити начинку картоплю, а саме почищену картоплю поміщати тільки у гарячу воду і солити її тільки після уже закипання. Четвертий крок. Для вареників робимо смачну цибулеву засмажку, а олії наливаємо стільки, щоб із цієї засмажки ще взяти три-чотири столові ложки олії, ароматної, насиченої цибулевим солодкуватим смаженим смаком. І з цією олією розім'яти зварену картоплю. Це вже п'ятий крок. Наступний крок, шостий. Формуємо вареники будь-якої величини та і будь-якої форми, але гарно защіпуємо, щоб при варці начинка не втікла із плесканців вареничків. До речі, ці ідеальні варенички смачні і після заморозки, і ми трохи їх наморозимо.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А ще просимо у вас поради, який же ще потрібно врахувати нюанс, щоб вареники із картоплею стали ще смачніше. Напишіть про це в коментарях. Сьомий крок. А щоб вареники стали ще смачніше, то ми їх варимо не у простій воді, а в бульйоні. Бульйон готуємо згідно ось цього списку. Восьмий крок. Вареники поміщаємо у гарячий бульйон і відразу їх розкручуємо. Варимо вареники з моменту кипіння три-п'ять хвилин. Дев'ятий крок. Контроль. Слідкуємо за станом вареників, які варяться, щоб їх не переварити і щоб їх не недоварити. Розкручуємо вареники, щоб вони рівномірно зварилися. Десятий крок. Вареники вже дуже смачні, коли ми їх подаємо до столу ще гарячими, ще теплими. А із чим варенички будемо їсти? А ось і бонуси. Ми варенички смакуємо зі. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах же й смачні варенички, вареники з картоплею, ніжні, м'якенькі, пухкенькі. Ну просто самі зістрибують зі столу в рот, бо це ж просто смакота.